Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру. Без хіла всі кольори. Так. Оборонка в А. Після тих поразок виграші, потім так, скільки? Відсот шістдесят вісім. Е, ну нічого. Бачите, без поразок іду, ви що? <laughs> Да, в топ десять тільки. І тут здрасте. Так, два хіла. Диспе... Диспейлер. Люська. Тут якби вбиватися і нема кому. Люська одна і все. Давайте тоді візьмемо Грега. Давайте візьмемо цього. Візьмемо. Ну, давайте візьмемо Шерхая і візьмемо качку. Нафіга я беру Шерхая, щоб убитися? Да щоб убитися. Об контру. Ай, коротше, а можливо я знесу. Знесу центр, да. Да й не буде вбиватися об кого. Ага, уже зніс. Давайте ось так. Ну я чомусь так хочу. Чуєчка. Не зарядіть кипріота. А якщо я зараз взірву, може я її вб'ю? Ні, не вб'ю. Ну, блін, ну чуть-чуть. Ну, пф. Навіть мегапіхар мій правильно вдарив. Ех, давайте тоді так. От прям в контру і вдарим. І нормально. І нормально. Давайте так. Пробиття. Ну і що далі? Не знаю, давайте фіолет збирати.
Залишимо тоді, щоб Люську блоканути потім ще раз. Коротше, щось вона дуже довго висить. Давайте свого мегапіхаря зарядимо. І нехай він їм напихає. Ні, не так, ось так. Можна ось так зробити разок. І там зверху фіолетові зібрати, я думаю, Люську похоронить. Ні, дивіться. Блін, дивно. Дивно, ну да ладно. Там грех розійшовся. Далі. Що тут далі? Ні, цей капріот не дуже. Ну тут, якщо чесно, я вже хочу. Хочу капріота брати. А, блін, він в мене сімдесят п'ятий. Ну він мені сподобався, блін. Я ним там був трошки пограв. І мені цей капріот сподобався. Червоних є, так, два штуки. Е, добре. Давайте спробуємо так. Блін. Блінський. Давайте ось так. Нічого це не змінило. А на що ти, Дімка, надіявся? Диспелера я не брав. Крім машки, можна сказати.
Так, є момент, є момент, що Грек е, буде об контру вбиватися. Ну, міньйон, верніше. Но є нюанс, да? Так, е, Сонька. Блін, на, тут нафіга я його включив? Скажіть мені, будь ласка. Ну, довбань. Саме головне, дивлюсь на Соньку і включаю акулу. Ну, давайте. Добивати якось цю паскуду центральну. Весело, весело. Ой, Колька заблокувався. Давайте спробуємо. Все, згорів. Згорів на роботі. Давайте тоді зелений. Щось мені бити, що нема чим. Ну скажіть мені, чому, чому він по контрі не вдарив? Одні палять, другі палять. Давай, ну, може, якогось міньйона там в это вот. Рожай. Короче, все ясно. Свинство дай годі. Короче, ти. Ти мені не подобаєшся. Тебе вертаємо назад. Може, в мене на твінку він в цей капріот виживав, тому що він там вісімдесятий? Мені дуже сподобалось, коли він бій проти трьох витягував. Народжував свої шипи.
Давайте ось так. Люська рано чи пізно ультане. Ну навіщо фіол? Я ж його тримав. Я спеціально кристал взривав, щоб, щоб Люська ману не порізала. Це й моя в центрі така сильна. Не знав, не знав. Ну, давайте ось так. Ну, чітко б'ють. Ну, та й дуже боляче б'є по фіолетовим, тому... Тому мені здається, що можна... Да, тисячу шістдесят. Чудово граю. Що я не так роблю? Бистро камінці здвигаю. Команди погано збираю. Не думаю ніфіга. Хто його знає? Хто його знає, що я не так роблю? Короче, пошли. Так, давайте п'ятірку синіх. Що я тут ще можу зібрати? Жовті. Давайте сині. Нехай те відображення запихне собі далеко. Давайте доб'ємо цю сторону. Та отражай на здоров'я.
Дивно, чому це я акулу не включив? <laughs> Тепер можна. Так як минулого разу перед Сонькою. Як це можна назвати? Чому цей мультик заблокувався? Думаю, цього разу в топ один я не витягну, буде топ п'ять. Я був дуже весело грав, давайте пограємо в таку веселу гру. Я її дуже люблю. <laughs> Ай, один. Один, блін, камінець. Е, ні, я в це не вірю. Це просто не мій турнір. Да просто не мій турнір. Так, щось трохи там назбирали навіть. Вон Люська здохла. Ой, червоні ми зберемо. Ніфіга собі. Дивіться, як круто. По барабану. Ой, ціль не вибрав. Ну ладно. Поспішив трошки. Сама вб'ється. Ну, як вам каляни в ділі. З одним камінцем на полі. Червоним. А, все. <laughs> Добре, награвся. Е, що тут? сім тисяч. Слухай, ти не непогано. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя, добра вам.